Основа прямої призми – рівнобедрений трикутник з бічною стороною шість сантиметрів і кутом сто двадцять градусів при вершині. Діагональ бічної грані призми, яка містить основу рівнобедреного трикутника, нахилена до площини основи під кутом шістдесят градусів. Знайдіть висоту призми. У задачі призма пряма, значить бічні ребра перпендикулярні до основ, до трикутників А Б С і А один, Б один, С один. Нехай бічне ребро Б Б один наша висота, яку потрібно знайти. Діагональ бічної грані, яка містить основу рівнобедреного трикутника, а це грань А, А один, Б один, Б, прямокутник, діагональ А, Б один. Розглядаючи трикутник А, Б один, Б, прямокутний, ми бачимо, що висоту H можна знайти, використовуючи означення тангенса гострого кута прямокутного трикутника. Тангенс є відношення протилежного катета до прилеглого катета. Звідси H добуток А Б і тангенса шістдесяти градусів. Оскільки А, А один, Б один, Б прямокутник, бо призма пряма, відрізки, тобто сторони А один, Б один і А Б рівні. Замінимо відрізком А один, Б один, а тангенс шістдесяти градусів за таблицею – це корінь з трьох. Як нам знайти довжину сторони А один, Б один? Потрібно розглянути трикутник А один, Б один, С один. Він рівнобедрений, з бічними сторонами по шість і кутом при вершині сто двадцять градусів. Проведемо у цьому трикутнику медіану. Медіана, проведена до основи рівнобедреного трикутника, виступає висотою і бісектрисою. Тоді ми маємо трикутник С один К Б один прямокутний, а отже можемо скористатися теоремою Піфагора, якщо знайдемо катет С один К. А ми його знайдемо, тому що медіана виступає і бісектрисою, кут С один у трикутнику К С один Б шістдесят градусів, кут К дев'яносто, значить кут Б один тридцять градусів. Катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи.
Тоді квадрат катета К Б один буде дорівнювати різниці квадрата гіпотенузи і квадрата катета. тридцять шість відняти дев'ять – двадцять сім. Отже, довжина катета К Б один корінь з двадцяти семи, а це три корінь з трьох. Так, це один К медіана, значить, довжина А один Б один удвічі більша за К Б один. шість корінь з трьох. Підставляємо. шість корінь з трьох. Корінь з трьох помножити на корінь з трьох – три. шість на три – вісімнадцять. Отже, відповідь у цій задачі висота призми вісімнадцять сантиметрів.